Я думаю, що нам треба розібратися із такою проблемою, як витрати на переміщені з окупованих територій адміністрації, на їхнє функціонування. Якщо сумарно порахувати, скільки держава виділяє на це грошей, ця сума обраховуватиметься мільярдами гривень. От замість мавіків, ребів, замість артилерійських снарядів і мін ми забезпечуємо функціонування якихось посадовців, які виїхали із захоплених ворогом територій. Мені здається, це ненормальна практика. І треба розбиратися взагалі, куди йдуть ці гроші. Ну і як би, знаєте, як приклад, як на мене, нецільового використання, наша багаторічна проблема – це перекладання асфальтів з місця на місце. Це я так називаю. Тим більше це незрозуміло, коли це відбувається на магістралях, де, на мою думку, було цілком пристойне покриття. Ось вам вулиця Богатирська в Києві, наприклад.